Доброго дня! Мене звати Рожко Віктор Петрович. Я зараз голова циклової комісії інструментального мистецтва Гадяцького фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Петровича Котляревського. Поряд зі мною викладачі нашої комісії, викладач по класу кларнета, саксофона, флейти, сопілки Олександр Близнюк. Поряд керівник нашого оркестру і викладач з диригування Лідія Підгайна, викладач по класу акордеона Людмила Лизогуб, викладач по класу гітари і домри Людмила Остапенко, викладач по класу бандури Алла Гоменко, наш концертмейстер, баяніст Артем Кондратенко, студентка другого курсу, скрипачка Ангеліна Закарченко, студент четвертого курсу, гітарист Віктор Майфет, студентка другого курсу, бандуристка Олена Сагань. І так, як бачите, на столі лежить труба, значить, це студент, який грає на цій трубі, першого курсу Анатолій Вдовин. Ми знаходимося в аудиторії, де проходять заняття з оркестрового класу, класу ансамбля. І тому тут робоча обстановка, і ви бачите тут багато різних інструментів, які використовуються під час навчання. Сьогодні ми зібралися, щоб поспілкуватися на тему сьогодення інструментальної музики. Розпочне сьогодні викладач по класу бандури Алла Гоменко.
Так як я люблю і мій улюблений інструмент все-таки бандура, то я вважаю, що це сучасний музичний інструмент. І от я дуже полюбляю відвідувати різноманітні концерти. І все-таки була можливість відвідати концерт оркестру народних інструментів НАОНІ, на якому я була просто вражена і в захваті від виконання різноманітного репертуару, від самого звучання музичних інструментів різних і разом з бандурою. А також мені дуже сподобалося те, що були присутні слухачі, як музиканти, так і не фахівці, які кожен музичний номер зустрічали аплодисментами. І от коли ми прослухали даний концерт з колегами-викладачами, мені дуже сподобався такий музичний твір сучасного композитора Бориса Севастьянова «Ранішній дощ».
І я запропонувала, була зроблена інструментовка, і в нашому ансамблі викладачів «Арт-Родина» зараз виконується такий неповторний твір, як «Ранішній дощ». І так як тут присутня моя студентка-бандуристка Олена Сагань, от як би ти все-таки сказала, бандура – це сучасний музичний інструмент? Який репертуар більш на ньому тобі подобається, який виконують?
Оскільки я бандуристка і мені подобається цей інструмент, я граю на ньому як і класичну, так і сучасну музику. Це дуже чудовий інструмент.
А ти граєш тільки сама, чи граєш ще і в дуеті, і в тріо, і в оркестрі? Як ти себе тут відчуваєш?
Я граю і в дуеті з Аллою Миколаївною, і тріо. І в оркестрі ми граємо. Можна ще поєднувати з баяном бандуру, дуже чудово звучить.
Альона, скажи, будь ласка, який прийом гри ви у домристів запозичили?
Тремоло.
Тремоло, правильно. Акустичний такий прийом дуже красивий. Ти його використовуєш в своєму творові, так?
Да, використовую.
І дуже ти класно їм володієш, так.
І запозичене ще, як і в гітари, флажолети ми використовуємо.
Угу.
І який у тебе твір зараз тобі подобається, який би ти хотіла нам продемонструвати твір?
Зараз в моєму репертуарі є кавер на пісню із групи Козак Систем «Українське сонце зійшло».
Ну, будь ласка, продемонструй епізод цього твору.
Не з групи С.
Це ми послухали твір Олени «Українське сонце зійшло». Я хочу додати, що останнім часом дуже багато сучасних творів потрапляють в репертуари наших колективів. Я і сольно виконую сучасні твори, і в дуеті ми будемо виконувати сучасні твори, і будемо виконувати на курсовому ансамблі. І я вважаю, що це дуже класно, адже я, як представник молоді, я дуже люблю слухати музику. І якщо раніше я могла її тільки слухати, то тепер я можу її ще виконувати.
І так ми бачимо, що інструментальна музика не тільки народна, вона сучасна і на сьогодення вона звучить в різних варіантах. І такий у нас зараз період, що хотілося б почути думки, як зараз музика допомагає нам в нашому такому складному сьогоденні, сьогоднішньому житті.
Мабуть, я не буду дуже оригінальна, якщо скажу, що мистецтво, музика, спів, або, скажу так, всі види мистецтва дуже тісно пов'язані з тими подіями, які відбуваються в суспільстві. Вони пов'язані з історичними процесами. Яскравим прикладом зв'язку мистецтва і подій був виступ Андрія Хливнюка гурту «Бумбокс» на Софіївській площі. Пам'ятаєте «Червону калину»?
Я теж хочу підтримати свою колегу Людмилу Іванівну і сказати, дивіться, ми всі, в нас є дуже великий доступ до всіх засобів, да, медіа. Скажіть, будь ласка, от раніше, де ми могли і як ми могли побачити, щоб наші пісні, наші колективи за кордоном збирали таку кількість глядачів? Тобто збираються повні зали, підтримують донатами, дуже великими донатами, підтримують наших захисників. І всі ми, мабуть, бачимо, наші сусіди, да? Харківська область, місто, яке перебуває весь час під обстрілами, але вони в метро збираються і проводять всі, так би сказати, спілкування, спілкуються з людьми, проводять живі концерти, не в запису. Тому я погоджуюся і хочу ще раз наголосити на цьому, що музика важлива в житті.
Варто нагадати, що наші випускники, які мають в дипломі кваліфікацію організатор діяльності аматорського інструментального мистецтва або організатор дозвілля, мають Прямою метою і дуже затребувані в аматорських колективах, затребувані там, де живий ефір, живі звуки, живі інструменти, живі люди. Зараз це дуже не вистачає живого виконання.
Ну, я бачу, що ми поступово перейшли до народної музики. І, думаю, слово треба передати керівнику народного оркестру Лідії Підгамушній.
З задоволенням я візьму слово, тому що як керівник оркестру, звісно ж, мені б хотілося більшого інструментарію, різного інструментарію, ті ж самі цимбали, побільше всяческих таких інструментів духових, цікавих. Але маємо, що маємо. У нас академічного складу такого народний оркестр з вкрапленнями і струнно-щипкових інструментів, і струнно-смичкових. Сьогодні мені б хотілося більше трошечки зупинитися, може бути, так, коротенько на таких інструментах, як домра, кобза, тому що український оркестр, ви знаєте, що бандура і кобза, вони завжди йшли поруч. І хотілося б на загал показати цей інструмент. Це такий інструмент кобза, тенор, вона зроблена під старовинну кобзу в оригіналі, але це оркестровий інструмент, звичайна кобза. На ній грають в академічних оркестрах народних інструментів. Зараз у нас в оркестрі більш модифіковані інструменти, використовується домрова група і балалаєчна. Також ми в оркестрі використовуємо і гітари. Все залежить від стилю, від жанру, від технічної спроможності виконавців. От скажи мені, будь ласка, Толя, ти в оркестрі на якому інструменті граєш?
Я граю на балалайці, ну, а якщо
На балалайці. Ти навчався цьому інструменту, коли вступав в коледж?
Ні.
Ні. Але бачите, як складається, що у нас же ж в оркестрі є різні функції, різні, так сказати, музичні навантаження на інструменти. Віктор, наприклад, гітаріст, грає на басах. Гелі пощастило, вона грає на своєму рідному інструменті. Альона у нас сочетає бандуру, рідний інструмент, і домру альтову, тому що функції у нас в оркестрі різні, репертуар різний і вимагає від виконавців володіння тим чи іншим інструментом. Ми намагаємося акустично піймати ті нюанси і ті відтіночки в музиці, які ми зможемо на наших музичних інструментах передати. Зараз дуже набувають популярності ансамблі мішані. Да? Раніше у нас були класичні варіанти, там виходить ансамбль скрипалів або ансамбль гітаристів. Зараз всі керівники колективів модифікують свої склади, і в тому числі і в нашому коледжі дуже багато ансамблів складаються тріо, квартети, квінтети. З зацікавленості діти міняють інструменти в своїх руках і починають грати в тому чи іншому ансамблі.
Не винятком є і ансамбль другого курсу, яким керує Алла Миколаївна, там задіяна і бандура, і скрипка, такий мішаний склад, гарний. І вони виконують твір. Який ви, Геля, виконуєте твір там?
Враже.
Враже.
Зараз ми послухали маленький відрізочок твору «Враже». І так як вже це виконують наші студенти молоді, в них тільки перший рік почався клас ансамблю, і ми передаємо слово молоді. І слово нашому бувшому випускнику, а нині концертмейстеру Артему Володимировичу.
Дякую. Так, як вже сказали, я випускник цього коледжу, вже другий рік працюю. І загалом я дуже сильно задоволений, тому що такого досвіду, як тут, ніде не набудеш. Я тут навчився акомпонувати хореографам, співакам, акомпонувати іншим інструментам. Я можу зробити ансамбль як для дуета, для тріо. Також можу написати і інструментовки для ансамблів для різного складу. Хочу ще трішки розповісти про баян, тому що це дуже універсальний інструмент. Він є основою в багатьох ансамблях, оркестрах, тому що в ньому є готовий акомпанемент, і це дуже-дуже важливо і дуже допомагає. Також під час навчання я почав вже трішки цікавитися своїм основним інструментом, слухати різноманітні сучасні пісні, обробки, джазові дуже сильно подобаються. До того ж, до універсальності баяну, тому що можна і в естрадному ансамблі бути учасником, і в народному, і в джазовому. Він дуже вливається в будь-який колектив гарно. І тож я слухав, дивився всякі відеоролики і наткнувся на Обробку пісні «Белла Чао», і там був акомпанемент баяна. Я його підібрав і згадав, що у нас студентка Ангеліна теж грає «Белла Чао», і запропонував їй зіграти, об'єднатися, зіграти її разом. Давай продемонструємо.
Будь ласка. Так, ми побачили гарне виконання. І хотілося зараз ще перейти до такої теми, яка стосується і вас, молодих, і всіх виконавців. От вже тут прозвучало слово «живе виконання». Я бачу дуже велику різницю між виконанням вживу і особистим виконанням. От і хотів би з вами поділитися і теж запитати у вас, у студентів. Давайте розберемо таку позицію, як два: особисте виконання і виконання вживу. Наскільки це важливо, наскільки важливо спілкування виконавця із глядачем, із слухачем, і щоб був другий зв'язок. От особисте виконання. Як ви в класі приходите, у вас є різниця? Ви граєте самі, ви граєте з викладачем, ви граєте на контрольному уроці і ви граєте, із вас вже багато хто грали на нашому звітному концерті. Є різниця?
Є.
Ну, наскільки, що складніше, що простіше?
Простіше ж, звичайно, грати самому в класі, але коли виходиш в люди і починаєш грати на людях, дуже хочеться віддати цю музику. Не просто в чотирьох стінах, а для людей.
Правильно. Щоб був музика, був взаємозв'язок із аудиторією, щоб бачити зворотній зв'язок від слухача.
Взаємозв'язок, да.
Ось дивіться, давайте розберемо ще. Але може бути оцей концертний виступ без оцих усіх попередніх. Може Не маючи, не навчаючись грі, зразу вийти і зіграти на публіці. Не можеш. Якщо ви в класі граєте, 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 а тоді вийшли на контрольний урок і не зіграли. Але ми знаємо, що ви граєте. Ми вам можемо поставити оцінку 12?
Ні.
Ні. Ну, це те саме, я ж кажу, що давайте порівняємо в спорті. Якщо на тренуваннях спортсмен бере висоту 2 метри, а тоді на змаганнях він і не взяв цю висоту. Значить, йому ж золоту медаль не дадуть. Правильно? От так само і візьмемо особисте виконання. Якщо ви готуєте щось і захочете, щоб ця музика звучала, ви готуєте і можете піти на студію і записати. Це важливо і дуже хорошо. Але в студійній записі ви можете зіграти один раз, щось не вийшло, зіграти другий раз, зіграти третій раз, зіграти п'ятий раз. Це ви зіграли. В кінці кінців ви записали по кусочкам, зробили цей твір. Так, ви займалися, ви зробили цей твір, це ваш твір. Але це особисте виконання. А живе виконання – це музика, яка звучить сьогодні, зараз, в цей момент. Це наскільки вона складніша, тому що виконувати на публіці ти не маєш права другий раз, третій раз, п'ятий раз. Якщо ти вже щось не так зіграв, вже зовсім не так. Жива музика завжди була, і я так думаю, що вона і буде. Я б сказав, що жива музика – це, так як в пісні співається, це мить між минулим і майбутнім. Вона повинна звучати сьогодні, зараз і в цю хвилину. Ну і переходимо до подальшого нашого обговорення. І слово надається Близнюку Олександру Івановичу.
Говорячи про інструментальну музику, не можна не згадати за духові музичні інструменти. Мені дуже подобається цей процес самовиконання, коли твій подих перетворюється в звук. І коли цей звук слухняний твоїм найменшим нюансом, коли він передає твій стан, твої емоції.
Духові інструменти – кларнет, саксофон, флейта, сопілка, труба, тромбон, валторна дуже прекрасно звучать. Специфіка духового інструмента в сучасних умовах. Зараз наскільки індустрія працює, вся, що є мінусовки, є ноти, і можна удосконалювати свої, ну, якби сольне виконання. Надзвичайно багато різних п'єс в різних жанрах, в класичних, в джазових, в естрадних. І можна себе формувати як соліста-виконавця, і, ну, реалізовувати себе. І людям подобається живий звук, ну, живий тут, коли присутній музикант і створює настрій. Вже представили Вдовіна Анатолія, який на даний момент собою, своєю діяльністю являє прикладом працездатності, трудолюбства, цілеспрямованості. Дуже часто багато я його бачу з трубою. Толя, зараз над чим ти саме працюєш?
Ну, зараз працюю саме найбільше це над звуковидобуванням, над тембром, над правильною подачею матеріалу. Тому що дуже приємно дивитися, коли на сцені стоїть трубач, вільний, розслаблений, коли в нього легко беруться звуки, а не коли стоїть напівживий, вибачте, <laughs> за слово, і грає. Ну, в рази приємніше просто слухати. Особливо, якщо це ми говоримо про джаз, коли класика, то зрозуміло, там різні стакато, різні штрихи використовуються, то там досить важко. А коли ми говоримо про якийсь джаз, воно має бути легко, невимушено.
Над яким зараз ти твором працюєш?
Зараз я працюю над блюбосою.
Можете фрагмент продемонструвати?
Можу.
Дякую, Анатолію, успіхів тобі. Так, говорячи ще, дійсно тут зачепила тему Лідія Анатоліївна, що зараз ми експериментуємо, ми в своїх ансамблях використовуємо різні інструменти. Я також керую естрадним ансамблем. І доводиться використовувати і бандуру в естрадному складі, і баян. Ще духова музика якби приваблива ще тим, що є інструменти, які можна виготовити власноруч. Виготовлена з дерева окарина. На українців вона в Україні називається зозулька. Чому зозулька? Тому що вона дуже нагадує спів зозулі.
Так далі. Дуже гарно вона звучить, але дуже подобається мені чим, що вона маленька, її можна взяти в карман куди вгодно. Ось тут їх декілька. Ось інструмент, ну сопілку, да. Тут досить складніший. Ні, ну що ці на 10 отворів, що сопілка також на 10 отворів. Вони різних розмірів, різних стилів. Є інструменти, які не потребують знання нот, але дуже користуються популярністю. Дримба або варган загальна назва. Але закінчуючи свій виступ, я переконаний, що музика, інструментальне мистецтво, наскільки багатогранне, наскільки різнокольорове, наскільки це такий калейдоскоп, я не думаю, що люди і молодь втратять цікавість до нього. Це буде жити. Воно, інструментальне мистецтво, пережили війни, епідемії, багато років, але вони живі, ці інструменти, вони існують. І так як людям подобається ходити по гриби, займатися спортом, займатися риболовлею, так чи інакше людей буде тягнути до гітар, до баянів, до сопілки, до бандури, до скрипки. Воно закладено в природі в нашій. Людина тягнеться до чогось прекрасного, і воно буде жити.
Добрий день, можна?
Да, заходьте.
Ми займались тут в класі і почули, як гарно ви розповідаєте про інструментальне мистецтво.
Ми навчаємось за освітньою програмою організації діяльності вокального колективу.
Ми навчаємось лише перший рік, але ми вже співали під фортепіано, під гітару і так далі.
Ми співали пісню «Тополинка». Край дороги тополинка. Це наша пісня з постановки голосу. Тому, я думаю, було б чудово заспівати її з вашим супроводом. Можна таке зробити?
Давайте спробуємо, проходьте.
Край дороги тополинка сколихнулася, а вродлива я дівчина посміхнулася. Ой, сестричко, тополинко, я щаслива я, молодого козаченька.
Що ж, ми почули, що інструментальна музика задіває заживе всіх, без винятку всіх людей. І інструментальна музика буде жити вічно. На думку приходять слова Лесі Українки, нашої землячки, які, може вони тут і не дуже доречні, але якось вона сказала такі слова: «Ні, я жива, я буду вічно жити, бо в серці маю те, що не вмирає». І ці слова можна віднести до музики, бо музика жива, вона буде вічно жити, вона живе в наших серцях і так буде завжди. Тож, дякую всім, всім миру, здоров'я, до побачення і до наступних зустрічей.